Всім привіт! Хочу сьогодні продовжити тему ботанічну і саме де використовуються сухоцвіти. Найбільше, звичайно, у ботанічних темах, ботанічних альбомах, блокнотах, міні-альбомчиках. І це стосується не тільки саме справжніх засушених рослин, а й, наприклад, ось такими дерев'яними там елементами у поєднанні. Хочу сьогодні показати один міні-альбом, такий меншенький, напевно, не тільки міні, а міні-міні, подвійний міні, бо це теж рахується ще міні, це 20 на 10 розмір. Цей альбом я робила вже давно. Це мій особистий альбом з моєї фотосесії. Я сама підбирала під фотографії з фотосесії, підбирала декор для цього альбому. І він в мене теж у ботанічній тематиці, але ну, не зовсім уже прям ботаніка, хоча фотосесія була зроблена на вулиці у парку. Хочу, щоб ви глянули, як це все було. Сторінки без використання скрап-паперу. Це звичайно акварельний папір, який вручну розмальовувався різними способами, тобто використання фарб. І основним декором стали сухоцвіти. Це засушена конюшина. Тут квіточка, а тут листочок. Ось, а основний декор от, іде ниточки та така паперова кругляшка. Другий теж знову сухоцвіт листочок. І сухоцвіт така якась, не знаю точно як називається, але на ромашки маленькі схожа. Це все залаковано, щоб воно не посипалося і зберігалося довше. То його можна так от пробувати. Третій розворот, теж листочки. І четвертий теж листочки засушені, але вони йдуть як лейтмотивом у всьому альбомі.
Ось, а тут це такий взагалі маленький міні-альбом. Тут використаний, якщо знаєте, пам'ятаєте, як це називається рослинка, підскажіть мені, так, з такими ніби колосочками маленькими. Ну, тут місця дуже мало, але теж цікаво. Тобто тут для фото, тут для фото підкладка, тут і тут. Ну, це вже більше ботаніка, але з рустикальним ще стилем. Пов'язано, коли є такі пом'яті сторінки, надписи, отак фарби хаотично, трішки тканини такої кантрі. Ось такий він малесенький, але дуже душевний такий. Тут ще листочок, до речі, теж залакований. Напишіть, як вам, чи цікава ботанічна тема, і чи хочеться вам щось сушити і потім з ним щось робити. До зустрічі!